І сьогодні Херсон відзначає свій День міста. Від початку повномасштабної війни він став символом справжньої незламності, нескореності і українського духу. 256 діб місто перебувало під російською окупацією, було підтоплене після підриву Каховської гідроелектростанції, а зараз щодня потерпає вже від ворожих обстрілів. Але попри все, мужньо тримає синьо-жовтий стяг, не припиняє відновлюватися після артилерійських ударів і ракетних атак. З нагоди Дня міста до мешканців звернувся і начальник Херсонської МВА Роман Мрочко. Можемо заслухати.
Ви, херсонці, показали, як потрібно боротися за незалежність, незламність, як треба відстоювати своє місто і боротися з російськими окупантами, з російськими танками і людьми зі зброєю. Тому ми сьогодні можемо бути в Херсоні вільними, незалежними.